І щоб не забути, скажу вам на початку, шикарно запрацює пристартовий комбікорм от компанії NEW FEED. От, зараз пішли інтенсивні продажі. От, всі покупці, клієнти інтернет-магазину Private Milk&Meat задоволені якістю. Ну, перш за все, і я задоволений якістю. От, працює шикарно, телятка їдять, телятка як линочки. От, і фактично це значить, що все гаразд. Тому не забуваємо заходити до нашого інтернет-магазину Private Milk and Meat і проводити закупівлю якісних кормових добавок компанії і NEW FEED, і компанії JOSERA. От, і якісних ветеринарних препаратів, от, препаратів по догляду за шкірою вимені, от, худоби, засоби гігієни, засоби дезінфекції. Тому заходьте, замовляйте все найкраще і по доступним адекватним цінам. Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі і на Велесовій фермі. Бачите, такий собі коров'ячий привал. От мої дівчата повкладалися, відпочивають. От навіть Велес вклався, бо сьогодні у нього день закоханих. Розтрощили повністю, он загони варити треба. От, бо зараз три плідника працює на фермі, це я вам кажу трабли. От всі лізуть, тільки деяка корова загуляла, це кошмар. От, трощать не тільки дерево, а й желізо, через що так не просто виходить, але якось ми з цим миримося. От, з цим жити можна. От, і це нас не зупиняє. Хочу сказати вам наступне. Я нарешті отримав результати по А2А2 молоку. От, хочу сказати чесно, я приємно вражений результатами. От, чому приємно вражений? Саме головне, що у мене всі бики-плідники мають ген А2А2. От, вірите, я, ну якби це, коли я починав свою роботу, я навіть про це і не думав, що така може бути історія. Потім з часом я визначився, що все-таки сірі мені підказали Володимир Іванович Ладика, от, ректор Сумського агроуніверситету. От, якось у нас була з ним розмова, він приїжджав до мене сюди, ми спілкувалися і затронули тему А2А2 молока, от саме цього гіпоалергенного молока. От, те, що сьогодні це досить такий потужний новий тренд, який досить популярний в усьому світі. От сьогодні уже, щоб ви зрозуміли, уже весь світ не гониться за молоком, а починає думати про якісне молоко. От, і я хочу сказати більше про молоко А2, А2, А2. Це, виходить, казеїн цього молока, ну, білок молока, він корисний, він повністю засвоюється. Він не гніє, він не дає ніяких побочки ніякої не дає. От, він фактично не викликає алергічної реакції організму, і він фактично це якби старий ген, це молоко, те, що було ще тисячі тисячі років назад, і фактично цей ген передався якраз через сіру худобу. От, і на бурій худобі він має відсоток до 60%, а в мене виходить, що цей ген спрацював по сірим, він спрацював на 100%. Усі мої сірі корови – Велес, Ярило, Марфа, Мокоша, Мавка, Слава, Птаха, Сніжана, потім усі мої Веснянка, Лада, Леля, Жива, потім усі мої дівчатка в плані Клавдія Петрівна, от, всі мої дівчатка в плані Манька, потім Даха-Браха, моя маленька Фросінька, моя... Ну, всі, получається, покоління, які народилися від моїх сірих, вони всі сірі і всі полукровки, всі А2А2. Получається, на сьогоднішній день у мене доїться уже Джевелінка, у мене сьогодні доїться Стефанія, ось скоро розстелиться у мене Соломія. Всі вони несуть ген А2А2, хоч вони і полукровки, і навіть по коровах моїх, по коровах, які я вже зробив, бо частина ті, що в сухостої, я не робив, тому що в мене був обмежений ліміт, і мені було цікаво, зараз нову партію наберу і вже продосліджую повністю все своє стадо. От, то хочу сказати, що навіть серед моїх корів, які я привіз, збирав ферму, то мені дуже приємно вражений тим, що моя Марічка Білоголова, вона має ген А2А2, от у неї теж гіпоалергенне молоко. І навіть моя корівка Дуся, от вона ззаді за мною, оце якраз ось вона стоїть, пасеться, о, вона теж має ген А2А2, у неї теж гіпоалергенне молоко, це червоноряба, от, корова. Через що, ну, вірите, я скажу, що я чесно приємно вражений тому, що на сьогоднішній день половина мого молока, якого я виробляю, от іде якраз А2А2 молоко. Найближчим часом, коли будуть телитися всі мої дівчата наступні, там далі буде і Зінка, і далі буде та сама Малинка, та сама Даха-Браха, от, та сама Ночка, Фросінька, я вже їх називав, оці всі мій молодняк отриманий від Велеса. От, і хочу сказати наступне: Ярило мій А2А2, мій получається бик, нащадок славних в'язівських биків, от, молочного типу сірої української породи. От, а він нащадок Неліка, він теж має ген А2А2. Хочу сказати, мій бик сірої, мій бик українська білоголова пролісок, він теж має ген А2А2, тому всі нащадки, з якими будуть працювати мої бики, от якраз будуть мати цей ген. От, якщо бути точним і мати, ну я вам скажу з більшою впевненістю, висока вірогідність того, що від них вже будуть усі нащадки йти А2А2. От, чесно скажу, не зовсім спрацювали. Я трошки вам відкрию ще один такий момент. Усі бики штучні, якими я користуюся на сьогоднішній день для осіменіння, використовуючи сперму компанії ST Genetics, всі бики я беру і теж, які мають ген А2А2, от, які мають ген А2А2, і відповідно теж, щоб усі наступні покоління, от, чітко це все спрацьовується по джерсеях, бо в мене всі молоді телички, джерсейки, всі А2А2 ген несуть. От, старі джерсеї у мене А1, А2, ну якби нейтральне молоко, бачите, сьогодні кохання у Велеса і моєї Майки. От, сьогодні ковбаситься з самого рання. От, бачите, якраз вам доказ того, що я вам казав на самому початку відео. От, цікава мені буде позиція Катеринки. Вона зараз у мене в сухостої, який ген вона покаже. От, також мені цікавий ген, що покаже, ось лежить Альфа. От, який ген у неї буде. От, тому що вона теж ще в запуску я не бачив. І, відповідно, мені ще цікаво, який буде ген у молока у Пороші. Вона он пасеться якраз за Велесом стоїть, ото її спину видно. От, в якому форматі вона покаже. Ну, якщо у неї телиці дали, я просто так, ну, якби логічно думаю, якщо у Пороші виходить Соломійка, дочка Велеса і Пороші А2А2, то є велика вірогідність, що і Пороша теж має ген А2. І також у мене, якщо Альфа сестра моєї Дусі, то є велика вірогідність того, що ой-ой-ой-ой-ой, ох і скотіни, що вони творять. От, є велика вірогідність того, що Альфа теж може мати ген А2А2. А це, я вам скажу, просто бомба.
Хочу сказати наступний такий самий момент, що думав, буде Зорька, Зорька нейтральна, А1, А2 у неї. От, також хочу сказати відносно моєї Марсельки, воно, бачите, якраз голова виглядає в неї. От, біля Соломійки білоголової. От, у неї теж нейтральне молоко, я щось думав, що воно буде А2. От, так само ось йде до вас моя вишенька, нарешті загуляла вже, Ярило зробив своє діло. Досить довго вона мовчала, прийшлося використати синхронізацію. От, і якраз все вдалося. От, вкладається, бачите, теж привал у них. От, і по факту, ну, я чесно не поспішав із паруванням, от, тому що їй потрібно, ну, вона була така досить, ну, молоко давала, вона похудала дуже сильно, а зараз вона так відновилася, окріпла і вже прийшла в нормальну повноцінну охоту. Думаю, що все має бути гаразд. От, оце в такому от форматі. От, воно на вас дивиться. От, бачите, якраз на нас дивиться Слава, вона теж А2А2. Через що тут у нас ось Стефанійка, от, дочка, до речі, Дусі і Велеса, вона теж А2А2. От, тому тут якраз, о, дивіться, любов, любов, це просто любов. От. Ех, Велес, получилось чи хоч не получилось? Мабуть, не получилось, а може вже й получилось і не раз. Це бідолаха спатиме сьогодні, як дядько, вкладеться, ноги розкине, о, і буде відпочивати. Знаєте, коли я вперше побачив ці результати, я наскільки був зрадів, наскільки, як би, знаєте, мене не підвело моє сьоме відчуття, от, відносно того всього, ну, знаєте, відносно цієї всієї теорії. От, і сьогодні ця теорія підтвердилася, ну, живою практикою. От, і сьогодні я отримав на сьогоднішній день іще один one level, от, ще один рівень того, щоб розказати про індивідуальність і, я вам скажу, так би мовити, перевага, ще одна перевага сірої худоби над усією рештою, над тим самим голштином, над тими промисловими породами. От, всі тикають мені в очі продуктивність, але я вам скажу, у них продуктивність рівно така, яка має бути. Саме головне, що вони на сьогоднішній день не хворіють разними коростами. От, я вам скажу, лейкозами, туберкульозами. От, я вам скажу, одна у мене ось Марфа прийшла, коли вона до мене приїхала, в неї була атрофована задня дійка. От я її роздоїв потихеньку, але там є проблема, там висока соматика в неї у задній лівій чверті. Оце, в принципі, все, що вони практично не хворіють на мастит. Я вам скажу, це дуже рідкість, треба постаратися, щоб вона захворіла маститом, сіра худоба. Вона дрібноплідна, вона на сьогоднішній день народжуються маленькі телятка, після них нема ніяких ускладнень, вони на сьогоднішній день Привабливіші навіть, чим абердини, привабливіші навіть, чим ці джерсеї, тому що в них є маса, от, в них є суперове м'ясо. Якщо ви не знаєте, чим спарувати корову вашу домашню, люба порода корів, які на сьогоднішній день є в Україні, можна сміло парувати їх сірими биками, і ви получите отакі ось результати. От, по-перше, що у вас вірогідність буде сама висока в тому, що ви отримаєте А2А2 покоління. От, а хочу сказати більше всього, у мене Марфа народила Сварога і Сварог А2А2 бичок. Це буде бичок, ви самі розумієте, від Марфи бик. От, то це досить цінний, це син Велеса і син Марфи. От, я вам скажу, і теж А2А2, тому тут от якраз на це потрібно теж, якби для мене, я думаю, що це буде досить цікавий бик, і я думаю, що він в майбутньому буде биком-плідником, ми будемо качати з нього сперму. От. І буде ця сперма якраз буде в доступі, ви зможете її брати. Ну, йому ще потрібно трішки підрости. Зараз він п'є своїх 8-10 літрів мамкиного молока. Я не жалію на нього молоко. От, тому що я хочу, щоб він у мене якраз був бик, саме такий плідник сірої української породи, класичний, саме молочний тип. Молочний тип, і от якраз в цьому сегменті працюю. Зараз я ще чекаю бичків від Ярила, от, щоб привели, бо всі дівчатка сірі привели мені якраз дочок Ярила. От, і теж вони всі А2А2. От, і я чекаю, получився у мене тільки один бичок Марс. Я його назвав Марсик від Ярила і Марсельки. От, ну, ще зараз відберу в нього кров, подивлюся, які показники, тому що Марселька себе показує досить добре. Вона голштинка чистокровна, і фактично подивимося, яка буде в неї. Ну, вона не А2А2, але тим не менше високопродуктивна. І цей бичок Марс, якщо в нього буде А2А2 ген, передасться від батька, від Ярила, то відповідно можна буде теж попрацювати з ним. От, попрацювати з ним, прилити більше молока саме до сірої худоби. Він в мене повністю червоного кольору. От, я вам його покажу, якщо та показував я в попередньому відео, я вам розповідав про нього. От, тому отака от історія із моєю худобою. От, і чесно, я вам скажу, що для мене це, знаєте, так, це позитивчик. З часом я планую якби повністю вийти, щоб в мене вся ферма була А2А2, всі телята, всі корови, всі бики-плідники, повністю, щоб ми були в сегменті А2А2, і я буду, ну, якби, продавати, і буде в вільному доступі вся продукція, яка сьогодні виробляється Велесовою фермою, вона буде А2А2, вона буде гіпоалергенна, і вона буде для саме молоко, буде саме молоко, яким можна вигодовувати немовлят. От, Плюс, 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 плюс до цього всього ще, якщо ми продовжимо далі, позитивні характеристики по сірій худобі. По сірій худобі це жирність молока. Молока у сірої худоби набагато жирніше від того самого голштина в рази. От, тому що у мене у мавки останні дослідження молока при такій жарі, яка була у нас, 7,8. 7,8 це, я рахую, це нормальний жир, це фактично самий високий. От, це рівень джерсею або навіть вище. От, зараз досліджувати буду марфу. От, також в цьому місяці проведу аналізи, то фактично, я вам скажу, жир менше 6% у сірих я не брав. Ну, у мене немає. Жирність в рівень із джерсеєм. От, або навіть, я ж кажу, навіть і вище. Це наступний плюс, досить високий білок, білок за 4. От, через що, да, ви можете сказати, все залежить від утримання, все залежить від годівлі. Так, блін, все залежить напряму від вас, я вам скажу. Безпосередньо, що ви хочете робити з худобою, от таке вона і дає, розумієте? А то, що там, от знаєте, я оці застьопки, ми всі чекаємо, коли ви розкажете по продуктивність сірих. Сірі дають в середньому, я вам скажу, до 20 літрів молока. Це їхнє молоко, те, що вони рано уходять в запуск, ну з ними ніхто не працював. Якщо у мене мокоша перша лактація, вона пішла в запуск на другий місяць, то зараз уже ось шостий місяць я її тільки відправив у запуск. Шостий місяць вона скільки доїлася. Зараз на сьогоднішній день уже мавка тільна, от уже йде п'ятий місяць лактації, вона дає своїх 12 літрів молока. Да, це мало, ну так, блін, яке молоко? Під 8 жирності. Ну, це мало, я вам скажу, це нормальне молоко. Коли півбанки сметани стоїть, ну це не нормально, це нормально. Якщо взяти перерахунок, поділити на 3, от, тому що ну, під 8% жирність, або навіть поділити на 2, це буде грубо 24 літра корова дає, якщо порівнювати з голштином, розумієте? От, через що, ну, якщо рахувати економіку. Через що тут от якби у мене формується думка, що все-таки, знаєте, кожним роком я роблю поетапно різні дослідження. От, і там ще один ряд досліджень, таких глибоких досліджень по молоку сірої зараз проводиться. От, в столиці, і скоро я буду мати результати, і це ще буде, я надіюся, ще один плюс, от, до того всього, що я кажу, в підтримку нашої сірої худоби. От. І якби для мене це ще один аргумент зціпити зуби і працювати далі саме з сірою худобою, створювати гібриди, створювати молочний тип і саме головне створювати майбутнє для даної породи і для чесного тваринництва нашої країни. Тому дякую всім за увагу, ставте лайки, пишіть коментарі, от, або дизлайки, якщо вам це не подобається. От, а я буду далі Займатися своєю справою, от, і фактично працювати над тим, щоб Велеса було більше дочок, більше дочок, більше А2, А2 дочок. От, і фактично, щоб люди, які в мене п'ють молоко, беруть молоко, от, чесно, були впевнені в тому, що молоко гіпоалергенне і воно корисне. Воно засвоюється, а не та пластмаса 99,9% молока, яке сьогодні продається у нас в супермаркетах. Я вам скажу чесно, це біла вода, яка зовсім не засвоюється нашим організмом або частково засвоюється нашим організмом, якщо бути точним. Через що всім смачного, пийте, поносьте, от, чухайтесь. Ну, що я зроблю? Таке сьогодні життя, ми самі його вибираємо. От.